Вітаю, друзі, на каналі Мамкин Трейдер. У сьогоднішньому відео я детально розповім, як можна торгувати нафтою, форексом, металами та навіть індексами через криптобіржу Bybit. Якщо ви завжди мріяли спробувати себе в трейдингу різних активів, але зупиняло небажання розбиратися в безлічі брокерів та заплутаних юридичних аспектах, це відео спеціально для вас. Завдяки співпраці Bybit з торговою платформою MT5 у кожного з нас з'явилася можливість без зайвих труднощів і буквально за лічені хвилини розпочати повноцінну торгівлю такими популярними інструментами, як золото, нафта або навіть валютні пари. Найцікавішим і найзручнішим моментом тут є те, що поповнення торгового рахунку здійснюється безпосередньо за допомогою криптовалюти. Це означає, що вам не доведеться турбуватися про банківські перекази, верифікацію платіжних карток та інші традиційні способи поповнення рахунку, як у класичних брокерів. Для початку роботи нам необхідно створити обліковий запис на біржі Bybit. Якщо у вас його ще немає, рекомендую реєструватися за реферальним посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео. Наш канал вже досить давно є офіційним партнером цієї біржі, і завдяки цьому всі наші реферали отримують максимально вигідні бонуси та суттєві знижки на торгову комісію. Пройшовши досить просту реєстрацію та верифікацію облікового запису, як це зробити ми показували в одному з попередніх відео, ви потрапляєте на головну сторінку самої біржі. Далі у графі «Послуги» натисніть на кнопку «Більше» та у розділі «Торгувати» оберіть золото і Форекс. Також можна просто скористатись пошуком, після чого перейти за відповідним результатом. Виконавши цей крок, перед нами відкривається детальне вікно з повним оглядом функціональних можливостей даного сервісу. Тут відразу кидається в очі тимчасова акція на торгівлю індексами без комісій, а також безкоштовне користування деморахунком без будь-яких обмежень. Це цінна перевага для трейдерів-початківців, оскільки дозволяє в спокійній обстановці вивчити і випробувати весь функціонал платформи, не ризикуючи при цьому реальними грошима. Ми обов'язково повернемось до цієї опції пізніше, а зараз уважно розглянемо повний спектр активів, якими можна торгувати за допомогою Bybit MetaTrader 5. У першу чергу в списку представлена криптовалюта, проте ця опція представляє для нас менший інтерес, тому що для торгівлі криптою краще використовувати основну платформу Bybit, без необхідності підключення додаткових сервісів. Нас набагато більше цікавлять такі категорії активів, як форекс, метали, сировина та глобальні індекси. Далі на сторінці ми бачимо докладний опис ключових переваг Bybit MT5. У тому числі виділяється кредитне плече до 500х. Ґрунтуючись на особистому досвіді, можу з упевненістю сказати, що цього більш ніж достатньо для торгівлі навіть із відносно невеликим капіталом. Також платформа має доволі вузькі спреди. Детальніше про них можна дізнатись, прокрутивши сторінку трохи нижче.
Наприклад, для найбільш ліквідної валютної пари євро-долар спред становить лише 1 пункт, а для золота 7 пунктів. Для тих, хто ще не знайомий із цим терміном, спред – це різниця між найкращими доступними цінами купівлі та продажу торгового активу у конкретний момент часу. Чим менший спред, тим ліквідніший актив. І навпаки. Далі нам наочно демонструють процес налаштування та всі необхідні кроки для початку торгівлі. Особливо зручно те, що ви можете торгувати на будь-якому пристрої та використовуючи будь-яку операційну систему. Якщо під час налаштування у вас виникнуть якісь питання, у нижній частині сторінки розташований розділ із найпопулярнішими питаннями та відповідями на них. Багатьох користувачів особливо цікавлять комісії на проведення торгових операцій. Щоб отримати повну інформацію з цього приводу, натискаємо кнопку «Докладніше» та переходимо до розділу про кредитне плече. Тут натискаємо на запропоноване посилання, після чого відкривається детальна таблиця з усіма необхідними параметрами та значеннями. Наприклад, стандартний розмір лота більшості валютних пар становить 100 тисяч доларів. Це означає, що при відкритті позиції розміром в один лот ви фактично відкриваєте позицію на 100 тисяч доларів з урахуванням кредитного плеча. Тобто, якщо ви використовуєте плече 500х, для відкриття такої позиції вам знадобиться всього 200 доларів власних коштів. У цій же інформаційній таблиці ви можете знайти мінімальний та максимальний допустимий розмір лота. Для форексу та золота ці значення дорівнюють 0,01 і 100 відповідно. Також хочу звернути вашу увагу на важливий момент. На відміну від криптовалютного ринку, торгівля валютними парами та металами доступна лише 5 днів на тиждень, з понеділка по п'ятницю, і під час вихідних торгова сесія повністю закривається. Тепер перейдемо безпосередньо до процесу активації сервісу mt5. Натискаємо кнопку «Відкрити аккаунт mt5», уважно читаємо та погоджуємося з угодою, і потім натискаємо «Далі». На наступному етапі нам необхідно придумати та ввести надійний унікальний пароль, який повинен відрізнятись від того, який ви використовуєте для основного облікового запису Bybit. Вводимо придуманий пароль та повторюємо його для підтвердження. Після успішного завершення цього кроку система згенерує та видасть вам персональні дані вашого mt5 аккаунту, унікальний ID-номер, а також два різні паролі – майстер та інвестор, котрі я рекомендую відразу ж зберегти в надійному місці або запам'ятати. Тепер перейдемо до інформаційної панелі mt5. Тут у зручному форматі відображаються всі доступні для торгівлі активи, але перш ніж продовжити, нам необхідно завантажити та встановити сам додаток MetaTrader 5. Зробити це можна різними способами – через Play Market, App Store або безпосередньо з офіційного сайту розробника, якщо вам потрібна версія для ПК.
Після встановлення та запуску програми MT5 нам відразу пропонують відкрити демо-рахунок. На даному етапі відмовляємось від цієї пропозиції. Натомість обираємо опцію підключення до існуючого брокера. У нашому випадку це Bybit, тому в пошуковому рядку просто вводимо Bybit латинськими літерами і вибираємо відповідний результат зі списку. Далі система запропонує вибрати тип сервера: Live для торгівлі реальними грошима або демо для практики з віртуальним депозитом. Я поки що виберу Live. Тепер необхідно ввести облікові дані, які були раніше згенеровані та надані біржею. Логін – це ваш персональний ID-номер, який можна побачити у розділі MT5 в особистому кабінеті Bybit, а пароль – той, який ви самостійно створили на початку процесу реєстрації. Вводимо ці дані у відповідні поля та натискаємо кнопку «Вхід». Чудово! Після успішної авторизації перед нами відкривається повний розширений функціонал брокерської платформи MT5. Почнемо знайомство з розділу котирування, де в реальному часі відображаються поточні ціни будь-якого обраного активу з доступних торгових пар. Для зміни списку котирувань натисніть сюди, і тепер ви маєте змогу додавати або прибирати активи. Якщо натиснути на будь-яку торгову пару, то на вибір відкривається декілька важливих розділів. Почнемо з розділу «Торгівля». Перед нами ми бачимо інтуїтивно зрозуміле вікно з повноцінним торговим терміналом, де можна детально налаштувати всі параметри угоди, вибрати конкретну торгову пару, визначити тип виконання ордера, вказати точний розмір позиції, а також налаштувати важливі параметри ризик-менеджменту, що відповідають за встановлення тейк-профіту і стоп-лоса. Перейдемо у розділ Chart, де у мене на даний момент відображається детальний графік золота з хвилинним таймфреймом. Для зміни часового інтервалу натискаємо на відповідну кнопку і обираємо потрібний вам таймфрейм, наприклад, годинний. Також платформа надає можливість швидкої торгівлі, при цьому не залишаючи графік. Для відкриття ринкових ордерів натисніть сюди. Впишіть розмір позиції і оберіть напрямок вашої угоди. Щоб скористатись лімітним ордером, натисніть на знак годинника. І далі протягніть горизонтальну лінію до рівня, на якому ви хочете, щоб спрацював ордер. Потім натисніть на стрілку та встановіть ордер, де забажаєте, не забувши перед цим перевірити розмір позиції та рівні стоп-лосу або тейк-профіту. Додаткові функціональні кнопки в інтерфейсі графіку відповідають за підключення різних технічних індикаторів та замалювання фігур технічного аналізу. У розділі «Властивості» можна відслідковувати усі основні характеристики потрібної вам торгової пари, наприклад, розмір контракту, комісії і тому подібне. Розділ «Статистика» та «Стакан цін» не надають якоїсь важливої інформації, і мені здається, розробники мають ще над ним трохи попрацювати.
Давайте тепер спробуємо відкрити реальну торгову угоду. Для цього необхідно повернутися на основну платформу Bybit та натиснути кнопку «Переказати». Якщо на вашому обліковому записі ще немає доступних коштів, то спочатку натисніть «Внести депозит». Детальну інструкцію щодо цього процесу ми докладно розглядали в одному з попередніх відео. Після поповнення основного рахунку здійснюємо внутрішній переказ необхідної суми USDT з облікового запису фінансування безпосередньо на mt5. І буквально через хвилину зараховані кошти повністю відображатимуться на вашому торговому рахунку. Добре, тепер повертаємось на mt5 і бачимо, що гроші успішно з'явилися на нашому торговому балансі. Перейдемо у розділ «Торгівля» і виставимо торгову пару золото-долар. Припустимо, що за нашим аналізом золото повинно зростати, і ми хочемо відкрити лонг. Я оберу ринковий тип ордеру та встановлюю мінімальний допустимий розмір позиції 0,01 лота. Натискаємо на синю кнопку покупки і все, наша угода миттєво виконана. Тепер ми можемо в режимі реального часу спостерігати результативність відкритої позиції. На екрані відображається вся ключова інформація: розмір маржі, кошти, що залишилися на балансі, а також поточний прибуток або збиток за позицією. Якщо нам потрібно закрити позицію, просто натискаємо на неї. У цьому вікні при необхідності можна додатково встановити стоп-лосс або Take Profit. Для негайного закриття вибираємо опцію «Закрити по ринку». І готово, угоду завершено. Повну історію всіх торгових операцій можна у будь-який момент переглянути у відповідному розділі «Історія». Якщо ви хочете попрактикуватися без ризику реальними грошима, то скористайтесь демо-рахунком. Для цього повертаємось на основну платформу Bybit та натискаємо кнопку «Відкрити демо-аккаунт». Важливо запам'ятати або записати запропонований системою пароль, після чого переходимо до дашборду. Поповнити віртуальний демо-рахунок можна, натиснувши відповідну кнопку додавання коштів. Давайте для прикладу додамо 10 тисяч доларів. Після налаштування знову відкриваємо програму mt5 і у вкладці «Установки» натискаємо «Новий рахунок». Потім обираємо брокера Bybit, вказуємо сервер Bybit Demo і вводимо ваш персональний ID демо-рахунку, а також пароль, який ви створили на початку процесу. Чудово! Тепер ви можете вільно відкривати торгові угоди віртуальними активами, удосконалюючи свої навички без фінансових ризиків. А на цьому на сьогодні все. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, а також пишіть у коментарі у випадку, якщо щось було незрозуміло. Підписуйтесь на канал, щоб і надалі дізнаватися нове про світ криптовалют і не тільки. Бажаю удачі, побачимось у наступному відео.